Поставили унітаз, натиснули кнопку змиву, а бризги води розлітаються по всій ванній? Знайома ситуація? Хтось скаже, та подумаєш, дурниці. Так, якщо ви зробили малу справу, але якщо ви добре попрацювали, то під час змиву вся ваша робота може опинитися на ваших штанах. Зараз розкажу, як це побороти і які є рішення цієї проблеми, чому така ситуація може виникати і як зробити так, щоб така проблема взагалі не з'явилася. А ще для вас буде один дуже крутий і дорогий бонус. Тому додивіться дане відео до кінця. На одному з наших об'єктів була така ситуація. Варіанти вирішення. Перший – зменшити об'єм зливу води і відрегулювати тиск. Для цього потрібно буде зняти клавішу змиву. Другий – поставити такий обмежувач потоку води. В різних виробників вони можуть трохи відрізнятись. Третій – якщо не допоможе, то поставити такий обмежувач обсягу змиву. Четвертий – якщо не допоможе і це, то поставити такий клапан для регулювання змиву. П'ятий – безкомпромісне рішення, від якого такої проблеми взагалі не буде. Про це зараз розкажу. Ми пробували все це по порядку і практично вирішили проблему, але це вартувало нам додаткового часу та коштів.
Так, встановили обмежувач, натискаємо велику кнопку зливу. Кришку підняли.
Ні, нормально. Зараз нормально.
Так, жодної каплі немає.
Капель води стало набагато менше, але все ж таки дрібні каплі інколи проскакують.
Капельки залітають. Ну, все одно декілька маленьких є там.
Чому таке буває? Часто інсталяцію ставлять від одного виробника, тому що її потрібно вже, а унітаз купують згодом. Відповідно, ніякий виробник не дає 100% гарантії, що така зв'язка працюватиме ідеально. Так було і у нас. А ще зараз мода на безобідкові унітази. Безперечно, в них є багато плюсів, але один з мінусів – це якраз відсутність обідка. І коли вода ллється під напором, її нічого не стримує, і вона як гейзер піднімається вгору, відбиваючись від гладких стінок унітазу. А також конструкція змиву унітазу самих отворів може бути зроблена так, що вона б'є струменем не плавно на бічні стінки унітазу, а на протилежну, що навпроти змиву, створюючи удар. І як наслідок отримуємо міні-фонтан. В нашому випадку якраз були всі ці фактори. Як уникнути проблеми? Щоб уникнути такої проблеми, потрібно, щоб отвори змиву були по боках стінок унітазу. Тоді вода плавно стікатиме. Якщо ж отвори змиву будуть по центру, то вони мають бути перекриті таким собі язичком, який гасить струмінь води, щоб вона не летіла під напором в протилежний кінець унітазу. Або ж п'яте безкомпромісне рішення – це унітази з системою зливу вир, або, як я її називаю, торнадо. І виглядає це так.
Вони досить добре все змивають і, головне, немає жодних бризків води. І працюють набагато тихше від стандартного змиву, що корисно вночі, коли всі сплять. Такі унітази точно є в grohe, бо ми досить часто використовуємо їхню продукцію. Посилання на них будуть в описі. І один такий комплект, а саме інсталяцію та унітаз, я розіграю серед вас, щоб ви особисто відчули всі переваги від використання такого змиву. Всі деталі розіграшу скажу трошки пізніше. В інших брендів, думаю, також є, але тут же треба шукати і тестувати, як це працює в них. Я помітив, що люди про такий змив майже нічого не знають і навіть не чули про нього. А ви знали чи не знали? Напишіть про це в коментарях. І бонус або умови розіграшу. Вартість такого комплекту немаленька, трохи більше 20 тисяч гривень. Але щоб виграти його, вам потрібно зробити лише декілька простих дій. Перше – підписатися на канал. Друге – поставити лайк цьому відео. Третє – написати коментар не менше 7 слів. Можете написати, чому саме вам потрібен даний комплект. Четверте – задонатити мінімум 100 гривень на ЗСУ. Банка буде в описі. Розіграш відбудеться тут, на каналі Будні дизайнера, в кінці квітня у прямому ефірі. Тому слідкуйте за анонсами та за вкладкою спільноти, щоб не пропустити. Для тих, хто не хоче чекати розіграшу, а хоче купити собі вже такий унітаз, то найвигідніші пропозиції ви можете знайти на сайті «Є-каталог». Забиваємо наш артикул і сортуємо по ціні. Посилання на інсталяцію, унітаз та кришку до нього я залишу в описі під цим відео.